Йо-хо-хо, з вами АняДаня, і сьогодні ми знаходимося в Токіо і святкуємо Івана Купала. Позаду мене можна побачити багато травушки, муравушки, і з цієї травушки-муравушки ми будемо плести всякі різні віночки. Буде прикольно.
На фестивалі, окрім воркшопу з плетіння вінків, також був воркшоп з приготування борщу, виготовлення кукли-мотанки, боді-арт, намети з українськими сувенірами та їжею. Ми з Юлею волонтерили в зоні плетіння вінків, тому майже весь день провели тут, навчаючи українців, японців та інших іноземців різних вікових груп.
Знімаю процес.
Треба воду поміняти.
<laughs> Буду чорна, буду чорна.
Получай.
Це мій майстер, який зробив мені татуювання.
Ой, боже, ні!
Подивіться на це татуювання.
Бо тут дітей чекає. Лавровий вінок.
Все, я весна.
Ти весна.
Я весна, дівчина весна. Пішла за гаманцем. Опа.
Боді-арт та воркшоп мотанки були за донат. Ще щось точно було за донат, просто я про це не знаю, бо я там не була. А от віночки всі плели безкоштовно і без донату, тому у нас постійно було багато людей.
Що, як тут справи?
Хочу їсти. <laughs> Але все дуже файно.
<laughs>
Я собі стараюсь теж зробити хоч щось.
А може тобі зробити? А то ти всім робиш. <laughs> Давай, може, я тобі зроблю.
Давай.
Окей, поїхали.
За брамою золотою любов моя, зачарований тобою я пропав.
Три сестри коло річеньки не пускають мене. Я ж ваш брат, просто відчай. Хочу мавку знайти, хочу мавку знайти.
Юля Сан, наша фея.
Вже поплавлена.
Дуже поплавлена фея.
Потікша.
<laughs> Потікша фея.
Волосся просто я вже не.
Як і всі ми, я теж потікша. Всі ми потікші. Я ще, звісно, переживаю за свій лоб, <laughs> но ніби краска не тече нормально, да.
Ні, нормально ще, да, ще не тече.
5 липня було плюс 33 на градуснику, але через вологість температура відчувається на 41. В Японії дуже легко перегрітись, отримати сонячний удар і вмерти, тому на таких заходах є куточок, де ти можеш відпочити від спеки і отримати допомогу.
А, компотик. Прохолодний, клас. Те, що треба в таку спеку. Хоча насправді зараз не так спекотно, як всі попередні роки на Івана Купала в Токіо. І також навіть трішечки дощик капає. Компотик чудовий. Юля Сан, ваші враження після півдня Івана Купала?
Це було тяжко, але ми пережили.
Так.
Було спочатку багато квітів, потім квітів не стало, але люди продовжували приходити і просити.
Так. Так.
Покажіть, покажіть, як це все в'язати.
Так.
Ми трималися.
Ну, ти молодець.
Досить.
<laughs>
<laughs> Досить триматися, пошли в річку, скупнемося. Там холодно і добре.
Так. Біля нас річечка, де купа людей вже скупалася, а ми ні. Зараз річечку покажу. Ось вона річечка.
Річка для всіх, але не для нас.
Да, не для нас. І минулого року я прям це от як відспівала, я прям пішла і там і сиділа потім. Бо, знаєш, зсередини прям в тебе вже жара оця, от в тебе просто тіло настільки іде, гріється, що все, воно вже не зупиняється.
Ну да. Да.
Ну, скоріше за все, температура була таке.
Угу.
Цього року більше було prepared, там, типу, всякі ці от штуки, але все рівно, знаєш.
О, мені подобається, що люди, яких навчила я, тепер вчать інших.
О, клас!
Привели людину, посадили.
Привели, посадили.
І самі пояснюють. Нічого робити не треба. Прекрасні люди.
Бо японочки такі прийшли, такі, ня.
Да-да-да.
Були такі, ня. Ну, я ж показала одній, роби.
Дивіться, скільки у нас залишилося пожухлої трави, із якої досі створюються
Було декілька відер було, ну, там відра стоять, 3 відра було і з верхом. Всі поносили, всі поприносили.
Угу. Да.
Нічого не залишилося. Все розібрали.
О, краса! Навіть жовтеньку квіточку десь знайшла.
О, круто.
Ні, воно якраз, бо я собі зробила здоровенний, він мені на шию, <laughs> можна його вішати. А, やってみたいですか? А, со. Прибрали. Так що вже все. Воркшопи закінчилися, зараз будуть виступи, концертна програма. Дивіться, дивіться, яку красу я сплела. Клас.
А ти маєш настрій ще мені заплести?
Маю, маю, чом ні?
Так? Іванка міняє.
Єй, клас.
Сьогодні Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійшло.
Добре, добре! Дуже добре!
Меду вина наливайте, як загину, поховайте біля милої дівчини, та й на рідній Україні. Гей!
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 Хаябуса, яма морі, тобі маварузо, рін, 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 тонару, но хара, но хібарі, рін, рін, рін. Гей!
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 Хаябуса, яма морі, тобі маварузо, рін, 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 тонару, но хара, но хібарі, рін, рін, рін. ありがとうございました。皆さんよくできました。私たちも拍手します。ありがとうございます。
いや、本当に上手です。ありがとう。自分自身にも拍手。これからはウクライナのダンスを踊ります。みんなで。全然遠慮しなくていいです。ここで日本のこの恥ずかしさはいらないです。
そう、皆さん逃げないでください。そのまま私たち今捕まえに行きます。
Молодець.
Ми реабілітувалися соколами.
<laughs> Так.
Та й вирубай нам копайлицю, Наші хлопці не дбали, не виробали, копали,
Я потанцювала, але вже вік бере своє.
Та, я розумію.
Вже коліна болять, вже коліна скриплять, спина.
З мене і так тече.
Та. Ні, якщо там, я просто минулого року танцювала, після того ти дуже-дуже гарячий і все, і з тебе просто ти гориш зсередини.
Просто. Це капець. Та по такій спеці я вообще, в шоці.
То ну, та. Потім тільки піду втоплюся, я в річці глибокій.
Ти ще будеш співати?
Я не знаю, <laughs> навірно. А може і ні.
Ага.
Та наче ні. Вже наче все.
Ага. Ага. Фух. У мене є морозиво. Я буду його їсти. Це мені дівчата купили за те, що я їм косички наплела.
Да. А той, хто залишається, іде назад і ниряє,
Яке уставше обличчя.
і вибирає собі.
インタビュー、インタビュー、もらえますか？
大丈夫、大丈夫。
クパラサイ、どうですか？
あー、めっちゃ楽しいですよ。日本語で？日本語で？
いやいやいや、ウクライナ語。
あ、ウクライナ語で、あ、で、окей. Дуже класно. Мені дуже приємно, тому що я лише нещодавно переїхала з Кіото, і це перший такий фестиваль, який я відвідую в Токіо. І в Кіото не також багато українців, у нас є своя організація, типу там ми також проводимо певні заходи, але все ж таки не настільки масштабно, а оцей. Тому я дуже рада бути тут. Thank you for having me today. Дякую за зачіску і гарного дня.
Дякую! Ура! Хоч хтось дав інтерв'ю. Даш інтерв'ю? Як тобі? Купала Сай.
Цікаво, взагалі перший раз святкую Купала Сай. Дуже мені сподобалось. Дуже всі хороші. Я поїла, я попила, я потанцювала. Все зробила. Я їла ватрушку. <laughs> Їла ватрушку. Пила теж український, дуже такий drink. Все було дуже добре. Все гарно. Всі дуже милі.
Дівчата, дівчата, інтерв'ю, інтерв'ю. О, супер, як вам?
Ми вдвох, у нас один мозг на двох.
Хорошо.
Супер, супер. Да, ми чуть не впали, звісно, кілька разів під час хоровода і вспотіли.
Багато людей поставали нам на ноги.
Але було весело.
Да, було весело, дуже приємно. Попили бірмікса, поїли булочок, Заплели косички.
Ой, бомба вообще. Вот. Це я заплітала.
Все дуже класно, дуже сподобалося.
Да, дуже дякую.
Ви класні.
Да, дякую, ви теж.
Дуже класно.
Дякую, клас, дякую, супер.
Я знаю, що гріх маю, пекло вогняне, продавала цілувати личко рум'яне.
<laughs> 皆さん、クパラ祭どうですか？
いやー、やっぱりどうですかね。こんなね、暑い中で、まあ、素敵な方々に囲まれてしまって、
2 hours later.
まあ、大変楽しかったということです。
Це називається, мені всі японці відмовляли давати інтерв'ю, тому наті вам хоч трішечки японської мови в кадрі. Андрій-сан, どうですか？
全体的に同感です。
そうですか、そうですか。
ウクライナのお菓子作ってるナタリアさん。
もっと喋れ。
ナタリアの店です。
うまいの今。ほら。
そうですね、はい。
あればさい。
ぜひ食べてください。お願いします。
Вам дякую, ありがとうございました。
Обов'язково незаміжні та неодружені плигали через багаття, очищаючи свою душу та з надією в майбутнє. ジャンプしたらもしかしてすごいラッキーの方になりますじゃないかな。いい一年になりますように。どうぞ飾りを持っていただいて、水ところまで行きましょう。Приєднуйтесь, будь ласка,どうぞ。Всі разом давайте запустимо віночки.
Ну що, зараз буде гімн і все.
Українці, які сидять на стільчиках, підійдіть разом заспівати гімн.
І розходимось.
Слава Україні!
Всім дякуємо. 日本の皆様ありがとうございました。最後までお付き合いいただきありがとうございます。
Усе кінець, усе кінець.
So we can play some music and we can dance a bit. Thank you.
Так, треба отак от розвернутися. О Боже, що це <laughs> за антена?
お疲れ 様です。But if you are volunteer, please help to take all the stuff and take it away from here.
Боже мій, подивіться, як я потекла просто. Все тече, капець.
Thank you.
Жах. Отак. Отак от, знаєте. Ахоге. У мене торчить, як у анімешного персонажа. Все, з вами була АняДаня. Це був фестиваль Івана Купала в Токіо. Дякую, що подивилися. Ставте лайк, підписуйтеся. І ще буде багато чого цікавого на цьому YouTube каналі. Bye-bye!